Люди часто, особливо чоловіки, не можуть зізнатися в своїх переживаннях, в своїх емоціях. Ну, тому що там таке виховання, таке суспільство, такі стереотипи про чоловіків. Наприклад, я говорю зараз про чоловіків. Вихід для чоловіків — робити це просто через усвідомлення, а не через те, що я хочу і чого я не хочу, що мені комфортно і що я не комфортно. Розуміючи мету, для чого я це роблю, сенс того, для того, щоб між нами було все окей, я маю докласти певних зусиль зі свого боку. Пробувати висловити свої переживання партнерці, дружині, дитині. Я теж переживаю своє якесь горе, незадоволення, дискомфорт, наслідки від наших непорозумінь. Я переживаю, про це не варто соромитись говорити. І це буквально треба переступати через свій дискомфорт, виходити, ну, так популярно, з своєї зони комфорту, виходити з свого будиночку, зі своєї там мушлі, виходити для того, щоб порозумітися, мати мету порозумітися, кінцеву мету. Тому що внаслідок порозуміння ми знайдемо спільну мову, є шанс. Колись один спікер, мені дуже сподобалось, звертався до пар, казав: "А ви говоріть". І потім доповнення таке: "Ротом говоріть". Тому що ви ж в розумі говорите. Ви навіть коли розійшлися після конфлікту, ви продовжуєте цю розмову, хіба не так? А ви одягніть цю розмову в правильні слова і попробуйте це висловити. Є ще один приклад про те, що, ну, конфлікти чому стаються? Через біль. Мене щось не влаштовує, там когось з партнерів не влаштовує, і там висказую. І це нормально, коли ми виговорюємо те, що нас не влаштовує, навіть коли хтось в тому має бути винен. Бо по-любому хтось в тому винен. Це не страшно визнати. Знову ж таки, заради мети порозумітися. Ну і суть, якби, того, що я зараз кажу, що біль, невдоволення, вона мусить вийти через вуста, словами, емоціями. Якщо ж ні, то це бетонується, складається. І я привожу такий приклад. Тут є пружина, така пружна пружина. Не висловив — стиснув пружину. Не висловив — стиснув пружину. Не висловив — стиснув пружину. Ви ж знаєте, протидія пружини яка. І коли вона пружна, вона потім може покалічити навіть. І так і відбувається з нашими накопиченими, невисказаними переживаннями і емоціями. Рано чи пізно вони вистрілять і буде тільки гірше. Тому краще проговорювати все на стартах. І якщо нема такого навику, то єдиний шлях — цей навик здобувати.